Спонсор показу – українська меблова компанія на мікрорайоні Зарічний.
Анастасія Левандовська вміє відчувати, створювати та підкреслювати красу, а ще навчає цьому інших. Візажистка і тренерка з макіяжу нині одна з найзатребуваніших майстринь Кривого Рогу. Власне, її ім'я відоме й за межами України. А колись, зростаючи пацанкою, плануючи кар'єру плавчині та врешті вивчаючи фінанси в універі, не те що не мріяла, навіть не знала про існування професії візажист. Творчий орієнтир дівчини визначив випадок. Далі перші спроби, сумніви, підтримка близьких і перші успіхи. А вже сьогодні майже 15 років досвіду, визнання в індустрії краси та постійний розвиток власного бренду.
В першу чергу я візажист і тренер-викладач з макіяжу. У сфері б'юті я знаходжусь вже більше 14 років. За цей період я додавала потрошку собі послуг. Це брови. За останні 1,5 роки додались вії, а саме ламінування вій. І це моя така новенька маленька любов у б'юті-сфері. Тобто я можу сказати, що я візажист, що я бровист, що я ламімейкер. З 2010 по 2024 це 14 років. За цей час взагалі б'юті-сфера дуже сильно змінилась і в Україні в цілому, і в Кривому Розі, точечно, якщо говорити. Відношення клієнтів змінилось до б'юті-майстрів. Якщо раніше, ну, прям конкретно ми відчували, що ми просто обслуговуючий персонал, до нас відносились несерйозно, то зараз всі розуміють, що б'юті-майстер – це і психолог, і подруга, і більш серйозніше ставляться взагалі до запису, такі моменти запис, приход на процедуру, відношення до самого майстра. Ну, типу, ми стали як наче трошки класом вище. Я зростала в такому районі і в такому будинку, можливо, так просто склалось в моєму житті, що навколо мене були в основному хлопці. І я в такому чоловічому колективі, і це була така боротьба за виживання, так скажемо, я була пацанка. Сказати, що я мріяла там фарбуватись, ну прям такого у мене не було бажання. Звісно, в підлітковому віці вже, ну, як всі дівчата, хотілося щось спробувати, десь якусь там підводку, якісь тіні. Але я зростала у дуже консервативній сім'ї, і мені не дозволялось нічого. Тобто мені не можна було навіть подумати, по суті, про макіяж, про нанесення помади, тіней на очі, тому що я зростала з бабусею і дідусем, і мій дідусь вважав, що це все, я не буду грубо казати, але, ну, типу, не можна дівчинці фарбуватись, фарбувати волосся, робити нігті, тому мене обмежували дуже в цьому. І я, можливо, десь себе також в цьому обмежувала, тобто я про це не мріяла. Погано навчалась, <laughs> займалась спортом, я займалась плаванням професійно, і у мене був план стати тренером з плавання.
Десь до 9 класу, прямо у мене була така ціль, але після 9-го потрібно було їхати в Дніпро для того, щоб поступити на тренера. Мене не відпустили в інше місто. І тому планів у мене після 9 класу не було, я не розуміла взагалі, ким я хочу бути. За мене вирішили бабуся з дідусем, вони мені сказали, ось є вуз, ти підеш навчатись на фінансиста. І я поступила на фінансиста і, в принципі, здобула цю професію, закінчила вищий навчальний заклад. Я дуже рано вийшла заміж, це було якраз таки на другому курсі університету. Тобто я вступила, там я познайомилася з чоловіком, все якось дуже швидко відбулось, раз, два, і ми вже одружились. Ми дуже молоді були, мені 18, йому 20. Є у нас одна знайома, яка нас запросила, як я кажу, в секту, <laughs> типу Oriflame, Mary Kay, Amway. Це мережевий маркетинг. Вона нас запросила просто на якусь презентацію, і ми потрапили в цю мережу Amway, і там були презентації з косметики. Декоративна косметика, доглядова косметика. Оця жінка, яка нас, знайома наша, яка запросила нас на цю презентацію, можливо, вона щось відчула, я не знаю. Одного дня вона каже, я зараз до тебе приїду. Вона приїжджає до мене і віддає свій чемоданчик, у неї така валізка була з косметикою декоративною. І вона каже, я тобі даю на тиждень побалуватись. Ну, от просто, з нічого, у мене не було там ніякого бажання. І цей тиждень її косметикою я себе фарбувала, подружок запросила, фарбувала, не маючи взагалі поняття про макіяж, я ніде не навчалась. І я пам'ятаю, оце відчуття, мені сподобалось наявність у мене вдома великої кількості косметики. Тобто у мене відбулась любов до косметики як такої, ще не до самого макіяжу. Звичайно, це, мабуть, маркетинговий хід, тому що це впливає на продажі, і так і відбулось. Я чоловіку сказала, що мені дуже подобається, і я дуже хочу, щоб у мене також було дуже багато косметики. Але мій чоловік, він також фінансист, ми з одного університету з ним, але він фінансист-фінансист і по професії, ну, і працював в цій сфері. І він мені сказав, так, я тобі куплю косметику, але повинен бути бізнес-план. Якщо ти плануєш працювати, відбивати ці кошти, то я вкладаюсь, ну, типу як інвестиція. І я тоді не розуміла, яка інвестиція, який бізнес-план, який макіяж, які гроші. Я не планувала цим заробляти. Я сказала так, так, все буде, бізнес-план буде, заробляти буду, все буде, тільки купи. І він мені купив ось цей набір косметики. Далі я зрозуміла, що мені потрібно якесь навчання. Тобто, так, я подружок крашу, але якщо я планую далі бути візажистом, я вже розуміла, що, ну, типу, можна пробувати брати клієнтів, ще не маючи навіть ніякої освіти в цьому напрямку.
Перше, що ми зробили, мені чоловік, він у мене такий, мій маркетолог, мій особистий, з перших днів у цій сфері, він сказав, що потрібно робити об'яву. Ну, раніше не було соцмереж, як це зараз відбувається. Я вважаю, що зараз стартувати у будь-якій професії набагато легше, тому що можна про себе заявити. На той момент заявити ми змогли таким чином. Ми зробили обяви, роздрукували їх, і ми разом з чоловіком ходили, їх клеїли <laughs> на стовпах. Ну, ось це і була така, типу, моя перша реклама. Не маючи освіти в цьому напрямку, маючи лише кейс з косметикою, бажання когось фарбувати, почали дзвонити дівчата, і перші мої замовлення – це були випускні. І це були дівчата, які просто довірились оцій об'яві на дошці або десь на стовбах по місту. Ми прям наймали потім вже людей по всьому місту, мої обяви були. Тоді ця професія була не така обширна, ну, було дуже мало майстрів. І так само у той же період я побачила об'яву, таку саму, навчання макіяжу чи школи макіяжу. Я вже не пам'ятаю, як це звучало, і я вирішила, що мені потрібно навчатися, я взяла номер телефону і з дівчинкою домовилась. Також зараз згадую, ну, розуміючи вже на сьогоднішній день той рівень навчання, який я даю своїм учням, і як це було тоді у мене, але все одно. Це моє перше навчання, яке проходило у мене вдома, тобто мій викладач приходила до мене зі своїм кейсом косметики. Вона просто на моїх подружках показала макіяжі, які я не відпрацьовувала. Я просто подивилася, як працює вона, в якій послідовності. Для мене це було щось нереальне. Мені здавалося, що я відкрила для себе просто Америку, ну, типу, пізнала всі секрети візажу. І після оцього навчання я стала трошки сміливіша. Відверто, у моїй сім'ї ніхто не говорив про те, що, типу, ой, це не професія, але десь, умовно кажучи, частково прослідковувалось у якихось фразах, що, типу, це ж не професія, цим не заробиш на життя, це ж так, це просто твоє хобі. Від друзів я часто, ну, від подруг, від друзів чула фрази по типу, ну, що ти там, ти просто кісточками помахала і типу, ну, це не професія. Всі вважали, що це не серйозно, що я зараз побалуюсь і перестану. В мене вірив мій чоловік. І я вважаю, що завдяки тому, що він вірив, він постійно мене підтримував, підштовхував, щоб я далі рухалась. Ну, тобто він завжди, мені здається, він з перших днів у мене вірив і знав, що у мене все вийде. Я якраз була вагітна першим сином своїм. У мене були перші замовлення на випускний макіяж. Тобто це був 2010 рік. Перший мій макіяж, на який я виїхала. Я їхала зі своїм кейсом на маршруті. Я пам'ятаю цей макіяж, тоді було дуже актуально стрази клеїти. Тобто це була така класична розтушовочка зі стразиками, з бльосточками, все як тоді любили.
Отримала я за цей макіяж на той момент 50 гривень. На сьогоднішній день я взагалі дуже рідко виїжджаю до клієнтів, клієнти приїжджають до мене, але якщо це весільний макіяж і прям якесь таке замовлення, ну, що необхідно виїхати, то це завжди подвійна оплата. На мою думку, це класно, коли людина плавно проходить всі етапи. Тому що, ну, круто, коли є якийсь інвестор або коли є фінансова можливість отак от просто стартувати, одразу вкласти кошти, там, ну, наприклад, пройти навчання і одразу відкрити салон, або пройти навчання і одразу відкрити якусь класну школу. Але не пройшовши від початку, ну, тобто зростання повинно бути плавним, тому що ти відчуваєш всі етапи, кожен проживаєш і ціниш те, що ти проживаєш. У мене так відбувалося, що спочатку я працювала на дому фрілансером, тобто виїжджала до клієнтів або вони приїжджали до мене. Коли я народила дитину, багато клієнтів приїжджали до мене, і у мене було так, що я фарбую наречену, а у неї на руках сидить мій шестимісячний син. Ну, були і такі ситуації. Взагалі дуже вдячна цим клієнтам, які це витримали. Зараз я думаю, боже, я як клієнт би на таке <laughs> не підписалась би. Але були і такі ситуації. Настав момент, коли я зрозуміла, що я не хочу бути вдома, мені потрібно, ну, трошки далі. І я наважилась, перше, що я орендувала, це був маленький столик у фотостудії. Фотостудія була у дуже такому незручному місці, туди було погано добиратись. Але це мій перший крок, де я почала приймати клієнтів, і я почала трошки навчати, тому що були запити, точечні запити від дівчат, які просили навчити якісь моменти там себе нафарбувати. І мені було вже зручно робити це не вдома, робити це на орендованому місці. Воно було дуже погано облаштоване, погане світло, було темне, але це такий перший крок, який я пройшла. Потім я зрозуміла, що мені цього мало, і мій чоловік зі своїм батьком, тоді його батько був живий, і вони мені запропонували, у них звільнився офіс, вони здавали його в оренду, і вони запропонували мені туди переїхати. Паралельно з цим я і розвивалась. Після першого навчання далі були постійно, постійно навчання, базові підвищення, майстер-класи, тому що мене вже затягувала вся ця історія. І ми облаштували два робочих місця, які я вже могла використовувати під навчання одного або двох учнів. І так я пропрацювала близько 1,5 року от в цій маленькій студії. І вийшло так, що ну прям прийшлось створити вже такий типу бренд. Я його просто видумала сама, школа макіяжу Анастасії Левандовської, тому що було дуже багато запитів саме на навчання. У нас небагато було шкіл, небагато майстрів, які викладали. Пішов запит, і я почала викладати.
І зрозуміла, що мені вже мало місця. У 2013 році я переїжджаю в нову студію, також мені чоловік допоміг з приміщенням, з обладнанням, хоча всі меблі, які я собі облаштовувала, я все робила за свої кошти, те, що я заробила, я вклала у те, щоб вкласти в меблі, от так, як я це бачу, як я це хочу, як повинна виглядати моя школа. Дуже довгий час я робила акцент саме на викладанні. Але все змінюється, відчуття змінюються. Потім був у мене період дуже-дуже творчий, креативний, де я навіть не хотіла викладати. Я дуже багато їздила за кордон вже зі своїми майстер-класами, і мені вже здавалося, що основний акцент у моїй діяльності буде це виїзні майстер-класи креативні. Там не було взагалі клієнтських макіяжів, там не було таких макіяжів, яким я могла б навчати своїх учнів. Тобто це більше про натхнення, вже таких спеціалістів, майстрів. Але знову ж таки, я цей етап пережила. Ну, типу, постійно щось змінювалось, і настав момент, от, наприклад, зараз, там останні 4-5 років, я кайфую від роботи з клієнтами. Ми працюємо з людьми, різні ситуації бувають, але у мене не було ситуації, щоб я клієнту відмовила по будь-яким причинам. Але бували цікаві запити, такі нестандартні, коли мені прийшлось відмовити. Ну, наприклад, десь, мабуть, років 8 тому у мене був запит зробити грим інтимної зони для фільму. Це не моя специфіка, і я відмовила. Ну, типу, от в таких якихось треш-моментах я, звичайно, відмовлю. Я відмовлю, якщо я буду розуміти, що я не зможу це зробити. Хоча я із тих майстрів, які готові до будь-яких експериментів. Взагалі, тема негативних відгуків для мене дуже цікава. І я взагалі вважаю, що це найголовніший інструмент в роботі будь-якого б'юті-майстра, який допомагає йому розвиватись. Тому моє відношення до негативу дуже позитивне. Тобто я навіть шукаю спосіб отримати негативний відгук. Я створюю опитування, анкетування для своїх клієнтів для того, щоб прям випросити, ну скажіть мені щось погане про мене. Звичайно, були негативні відгуки, були моменти, коли клієнти не повертались. Ну, наприклад, клієнт прийшов до мене на пробний макіяж, і вона не повернулась. І пару клієнтів мені відверто говорили про те, що я пішла там до декількох майстрів, і мені у когось сподобалось більше. На початку моєї кар'єри мені було дуже боляче. Я прям страждала, я прям плакала, я опускала руки, коли після пробного не повертались до мене. Перейшла цю межу, коли я зрозуміла, що момент подобається, не подобається, це дуже відносно. Взагалі, б'юті-сфера – це дуже відносна історія, і макіяж так само. Десь, можливо, я як майстер не відчула, не довідчула свого клієнта, не відтворила те, що вона собі уявляла. Або бувають такі ситуації, коли очікування і реальність у клієнта не співпадають. Тобто є багато технічних моментів, де візажист, він не всесильний, він не може відтворити все. Я це розумію, я це проговорю, але у клієнта є своя картинка, і якщо він її не отримує, він незадоволений. Я зараз знаходжусь на тому рівні, коли до мене клієнти приходять не просто за макіяжем. Вони вже приходять за якимись емоціями, можливо, за спілкуванням якимось додатковим, і, можливо, десь я цього не додаю. Ну, я також людина, і бувають моменти, коли я не можу дати ту енергетику, яка потрібна моєму клієнту зараз. І, можливо, саме це впливає на результат в цілому. Бували періоди вигорання в моїй професії, коли я взагалі хотіла покинути професію і змінити повністю свій напрямок. Це було за декілька років перед початком повномасштабного вторгнення. Я прям зверталась до різноманітних спеціалістів, до астролога, до екстрасенса, відверто говорю про це. І вони мені допомогли. Вони мені відповіли на мої запити, і всі в один голос мені сказали, що я знаходжусь на своєму місці. Я просто повинна шукати ресурси для відновлення, тому що дуже багато людей проходить повз мене, багато енергетики людської, жіночої, в частності, проходить, і потрібно її трошки відновлювати, цю енергію. Я для себе знайшла способи – це навчання, тобто коли я підвищую кваліфікацію у якихось майстрів, які мене дуже надихають. Так, мені зараз їх все складніше шукати. Це вже там в Україні пройдено вже всіх, що можна було. А якихось закордонних зараз складно, але там до війни я намагалась кудись виїжджати або проходити онлайн навчання. Тобто мене дуже надихає навчання, це як мій розвиток, і дуже надихає відпочинок. До війни це були якісь подорожі, тобто у мене постійно була ціль, я знала, що я там відпрацювала якийсь період, і у мене обов'язково буде відпочинок, і я там дуже відновлювалась. У нас завжди там на рік було розплановано декілька подорожей з сім'єю. І от сама думка про те, що у мене будуть якісь класні емоції, вони мене тримали, так скажемо, в тонусі. У мене, в принципі, завжди з соцмережами була дружба, так скажемо. Ще на моменті, коли це був сайт ВКонтакті, на той момент це було просування себе як майстра, тобто я викладала просто свої роботи. У мене на той момент було там багато підписників. Що мені це давало змогу? Я ВКонтакті на той момент шукала моделей. Всі записи клієнтів у мене проходили не по телефону, а через соцмережі. І коли закрили цей сайт, у мене була паніка, я не розуміла, що робити, тому що у мене вся база клієнтів знаходилась от саме в цій мережі.
І тоді всі почали переходити на Інстаграм. Потрошку-потрошку клієнти перейшли в Інстаграм. І, звичайно, я почала його вести, як і всі, викладаючи свою їжу, викладаючи, там, зробила манікюр, виставила, зробила манікюр. Тоді ще це не було як блогерство. Тоді це просто була от така моя активність, я просто ділилась з людьми своїми якимись, там, зробила зачіску, виставила фотографію. Робила це достатньо відверто, але до якогось моменту мій чоловік був проти того, щоб я виставляла, наприклад, дітей і сім'ю. В основному це була я і моя робота в такому форматі. Але потрошку мій чоловік став також публічним, він став фотографом, і він вже почав розуміти, що соцмережі потрібні для пошуку клієнтів, і воно якось все відбувалось органічно. В принципі, це, мабуть, і призвело до того, що я вирішила відкрити свій салон краси. Тому що як відбувалось? Я виклала манікюр у себе в інстаграмі тоді ще. І мене дівчата питають, а де ти зробила манікюр? Я кажу, там-то, там-то, там-то. І всі мої дівчата пішли туди. Там виставила фарбування, а де ти зробила? Там-то, там-то. І дівчата пішли до того перукаря. І я просто колись в один момент чоловіку кажу, слухай, ну я от всім рекомендую, там ділюсь, куди я ходжу, а я хочу, щоб вони до мене ходили. Ну от я б хотіла, щоб я була амбасадором себе. Це зараз я вже кажу амбасадором, тоді я не розуміла, як це правильно сформулювати, але я розуміла, що соцмережі працюють в такому форматі. Коли я розповідала історію про свою мамопластику, це вже був момент, коли я дуже активно вела свій блог. Це був 2019 рік. І я вже на той момент була дуже відверта зі своєю аудиторією. Я не можу сказати, звичайно, я не на 100% відверта. Я розповідаю лише те, чим я готова поділитись. І я знаю, що ця тема просто була, ну, для багатьох дівчат болюча. Я розуміла, що своєю розповіддю, своїми відповідями я допоможу багатьом дівчатам і дам відповіді на якісь питання. Ну, типу, просто бути корисною. Ми з чоловіком разом, це в цьому році буде вже 16 років, як ми у шлюбі. Секрет успіху – повага одне до одного, чути одне одного. Я вважаю, от часто від пар чую те, що там працювати разом, о Боже, як ви працюєте разом, як ви це витримуєте, вдома разом, на роботі разом. У нас навпаки, за рахунок того, що у нас спільний бізнес, ми в одній сфері працюємо. Я дуже рада, що мій чоловік попав також в цю сферу, тому що він почав мене більше розуміти, чому я в соцмережах, чому я ділюсь, чому я розповідаю, чому я застрягаю на роботі.
На початку війни, коли все почалось, я була у дуже сильному стресі, і мій стан заключався в тому, що я сиділа вдома і тримала отак от поруч своїх дітей. У мене не було ресурсу взагалі ні на що, мені було дуже страшно, я не виходила з дому, я боялась їх відпустити, навіть там сходити в туалет. Було дуже страшно, у мене не було ресурсу там допомагати, волонтерити, от прям, от не було, от відверто кажу, я дуже дивувалась там з дівчат, з хлопців, які з перших днів почали волонтерити, звідки вони взяли на це сили, тому що у мене не було на це ресурсу. Але трошки пізніше, коли я вже поїхала у Німеччину, почав волонтерити мій чоловік. Коли ми поїхали з сім'єю, він тут залишився сам, і їх там декілька друзів, вони зробили волонтерську організацію, і вони допомагали, вони виїжджали у гарячі точки, робили збори. Я приймала участь інформаційно і фінансово. Сама фізично я не волонтерила, чесно, ні одного дня. І навіть там, коли я повернулася вже з Німеччини, ну, я не змогла б. Потрапивши в Німеччину, я зрозуміла, що все, що я раніше собі говорила, вигорала, втомлювалась на роботі, задумувалась про те, щоб змінити професію, наприклад. Там я зрозуміла, що у мене тут все було ідеально і все було класно, і я рухалась у правильному напрямку, і було просто страшно, що я можу все це втратити. Але виїзд в іншу країну дав мені розуміння того, цінності того, що я мала раніше. Тому що коли ти все це маєш, розвиваєшся тут, тобі здається, що ну, якось мало, якось десь не дожимаєш, якось я не до, хочеться ще чогось більше, постійно за чимось гонишся. А там я зрозуміла, що треба цінувати те, що ти маєш, чого ти досяг, хвалити себе за якісь досягнення, тому що я ніколи не усвідомлювала того, що я чогось досягла. Мені постійно здається, що я мало роблю, що мені потрібно більше. Я як наче себе трошки недооцінюю постійно. І от після виїзду на півроку в іншу країну я зрозуміла, що потрібно цінувати те, що ти робиш. Я зрозуміла, що у мене класна професія, я з нею можу реалізувати себе у будь-якій точці світу. Взагалі, от в житті, стикаючись з різними моментами, що бачу більш за все, і те, що мене чіпає, це агресія людей.
І я мрію про те, щоб люди були просто добріші, уважніші одне до одного, вічливіші, відносились з повагою. Мені хочеться якось от більше взаємоповаги один з одним. Ну, це якщо глобально говорити. Але, звичайно, як і більшість людей, я маю дуже високий егоїзм, і я багато мрію про те, щоб було класно все у моїй сім'ї, зі мною. Було дуже багато мрій ще до війни, які, ну так, довелось поставити на паузу. Але якщо повернутись туди, іноді я думаю про те, про що б от я мріяла, да, от зараз, на сьогоднішній день. Завжди дуже мріяла про подорожі. Тобто мені дуже хотілося, щоб ми з моєю сім'єю багато їздили, багато відпочивали, пізнавали світ, тому що це емоції. Емоції найцінніше, що ми відчуваємо. Це не гроші, це не, ну, не знаю, для мене навіть не спілкування з людьми, а саме емоції, які я отримую від різних моментів зі свого життя. І найяскравіші емоції, вони відбуваються у саме якихось таких от подорожах. Був момент, коли я мріяла про те, що коли закінчиться війна, то я б дуже хотіла потрапити кудись на дискотеку. Тому що зараз немає взагалі ніяких нічних розваг. Я не можу сказати, що я не тусовочна людина і у мене немає такої потреби. Але от це як трошки окунутись у минуле життя. От як раніше ми там з подружками зустрілись, до ночі гуляли. І от, ну, хотілося б от поринути в щось таке звичайне, можливо, якась прогулянка вночі, спокійна, коли ти не думаєш про те, що це комендантська година, ну, зараз ніхто не виходить. Тобто мені хотілося б щось вночі зробити, гульнути.
Слава Україні!
Героям слава!
Спонсор показу – українська меблова компанія на мікрорайоні Зарічний.